Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав Володимира Зеленського де-факто главою держави. Тобто Москва готова вести з ним переговори, але водночас Кремль продовжує називати його нелегітимним президентом. Ба більше, останнім часом Лавров робив низку заяв, спрямованих на те, щоб нівелювати будь-яку можливу мирну угоду та підважити саму ідею діалогу. Наприклад, він неодноразово повторював, що Захід не дозволяє Києву домовлятися, а будь-які плани мирних переговорів з Україною називав ілюзією. Крім того, Лавров стверджував, що всі мирні ініціативи, включно зі швейцарським самітом, китайськими пропозиціями, не мають сенсу, бо, за його словами, Київ не є самостійним гравцем. Вже після зустрічі Зеленського і Трампа він заявив, що Вашингтон нібито примушує Київ відмовлятись від будь-яких компромісів, а також звинуватив українську владу у фіктивності переговорного процесу. Все це Москва подає як доказ того, що без підписання юридично зобов'язуючих угод домовленості не мають цінності. Бо, як вони твердять, за українською конституцією термін Зеленського вже нібито завершився. Насправді ж російська пропаганда свідомо замовчує важливу норму українського законодавства. За законом про воєнний стан вибори в Україні не проводяться, доки триває війна. Це чітко пояснює, чому президент залишається при владі і після завершення формального п'ятирічного терміну. Кремль же намагається використати юридичні маніпуляції, щоб знизити вагу Зеленського на міжнародній арені. Це своєрідна гра. Москва намагається створити ґрунт для майбутніх заяв, що Зеленський нібито був нелегітимним, а отже Росія може не виконувати жодних домовленостей, які він підписував. Водночас вони змушені визнавати реальність. Саме Зеленський очолює Україну. Саме з ним потрібно говорити. І жоден інший перемовник від нашої держави легітимним не буде. Висновок простий. Росія грає в свою звичну пропаганду, але факти говорять самі за себе. Зеленський лишається законним президентом України, а будь-які сумніви Кремля – це лише спроба зірвати переговорний процес і виставити його на своїх умовах.